Оце ягода, подивіться, яка ягода. Це золота ягода.
вісімдесятирічна Любов Степанівна – найстарша працівниця зі збору лохини. Рвати ягоди хоч жінці й складно, але цьогоріч від урожаю вона в захваті. Лохина велика та солодка.
Пенсія та почти не хватає. То на лекарство половину несеш, половину за услуги отдаєш. Так. А їсти ж теж хочеться. Жарко, конечно, жарко, но, но хорошо.
У господарстві п'ятдесят гектарів лохини. Тут вирощують шість сортів ягоди. Зараз розпал сезону. Її збиратимуть до кінця серпня. Збирають ягоду близько сотні працівників. Кожен від п'ятдесяти до ста кілограмів на день. За сезон фермери планують отримати з кущів понад сто тонн лохини. А ще навесні ці поля з лохиною були повністю під водою. Місяць її рівень не сходив. І з кожним днем урятувати рослини шанси меншали, кажуть фермери. Але кущі велику воду витримали і навіть розквітли в ній. Вода сходила поволі, і фермери кинулися підгодовувати ягідні кущі та боротися з бур'янами, які миттєво почали рости.
І лише через місяць ми вже почали потроху заходити в поле, потроху намагатися боротися з бур'янами, якесь косіння, але все одно місцями вода залишалася, як могли, так і справлялися, але все одно із-за затоплення ми не встигли все побороти, в нас залишились проблеми, це бур'яни.
Шість гектарів полів досі у воді. Тут урожаю не буде, бідкаються фермери, адже кущі загинули.
Зараз тут і досі стоїть вода. І, як бачите, всі кущі загинули, і я думаю, що з них вже нічого, ми їх не спасемо, нічого не буде, і більше всього, що ця ділянка попаде під корчування, а потім уже під нову посадку.
Ще на частині полів ягоди не вродили через великі бур'яни в кущах лохини. Ягоди на них дрібні й зібрати їх дуже складно.
Воно то заважає, але можна рвати та і все. Жалко ягоду, дивіться, яка гарна ягода, треба ж її зібрати все одно. Хоч бур'ян, хоч не бур'ян. Ягода росте, все хорошо. І хорошо в цьому році збирається ягода. Вона не набагато, не дуже пострадала після того, ми думали, що тут взагалі нічого не буде, а вона вродила і гарна така.
Під час весняного водопілля було підтоплено понад дві тисячі гектарів території Черкащини. Постраждали тридцять чотири фермерські господарства. По компенсацію збитків звернулося п'ять, але держдопомогу не отримав ніхто. Описувати збитки мала спеціальна комісія з місцевого самоврядування.
Вони складають акт, згідно цього акта, тоді вже з Державного резервного фонду виділяються кошти на відшкодування.
Чому комісії не попрацювали, ну, не зрозуміло. Да, було п'ять звернень, але я думаю, що все так вирішилось, тому що фермерські господарства, які безпосередньо постраждали від весняного паводку, вони знаходилися, як би сказати, ну, біля русел річок. Тобто вони знали, що це за земля, осознанно працювали на тій земельній ділянці, яка була ризикова. Можливо, тому так і вирішилось питання.
Втримати господарства на плаву після масштабної повені фермерам допоміг хороший урожай. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, П'ятий канал.